Про долю спортивних об'єктів після повномасштабного вторгнення Російської Федерації говоримо далі. На зв'язку з нами заступник міністра молоді та спорту України Матвій Бідний. Пане Матвію, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Пане Матвію, насамперед, скільки об'єктів зруйнували росіяни, скільки спортивних об'єктів пошкодили і чи вдалося вже підрахувати збитки?
Станом на сьогодні у нас ми обраховуємо постраждалими триста сорок три спортивних об'єкти і приблизна сума е, відновлення цих об'єктів близько двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів США. Десь дев'яносто п'ять з них зруйновано повністю вщент, двісті сорок вісім вони мають суттєві або там часткові пошкодження.
Пане Матвію, про які найбільші спортивні споруди можемо говорити, про те, що вони постраждали?
А, ну, серед таких найбільш відомих це басейн «Нептун» у місті Маріуполь. Це тут ми зрозуміємо, да? Басейн спортивного комплексу е, Х П І в Харкові, пошкоджено фасад, дах, велокомплекс спеціалізованої траси Б М Ікс в місті Лиман, стадіон в місті Волноваха зруйновано. Ну, тобто дуже, дуже багато.
Пане Матвію, чи почалися вже якісь роботи щодо того, аби їх відновлювати? Розуміємо, що на тих територіях, які тимчасово окуповані, про це, можливо, мова зараз не йде, але загалом, чи вже робляться якісь рухи у цьому напрямку?
Ну так, по-перше, треба сказати, що зараз йде, ну, скажімо так, підготовка, йде планування централізованої системної роботи з відновлення спортивної інфраструктури. Зрозуміло, що відновлювати її треба буде вже за новими стандартами, за новими нормами, повністю враховуючи всі сьогоднішні вимоги і те, що вже зруйновано, так, ну, можливо, воно десь було застаріле, хоча багато об'єктів і нових, які було побудовано за програмою двадцять п'ять спортивних магнітів, постраждали, але все ж таки йде така стадія планування. Але от місцеві ініціативи, от, наприклад, в місті Ірпінь, де нещодавно нами було підписано меморандум, і Ірпінська міська рада з благодійним фондом для українців відновлює зараз дитячу юнацьку спортивну школу, яка дуже сильно постраждала в Ірпіні. Ну і багато таких ініціатив. Тобто це більш поки що на місцевому рівні йде, але також хочу нагадати, що ви знаєте, що для відтворення України, для відновлення України створено фонд Юнайтед двадцять чотири, де також з цього фонду передбачено видатки на відновлення її спортивної інфраструктури.
Пане Матвію, як зараз вирішуєте проблему з місцями для тренувань спортсменів? Що зараз пропонуєте спортсменам, яку альтернативу?
Ну, все ж таки в нас є е, спортивні об'єкти, є і в нас об'єкти, є олімпійська база Конча-Заспа, є база в Заросляку. Деякі спортсмени е, здійснюють підготовку за кордоном. Ну, виходимо з ситуації вже, дивимось, да, де, де кому краще тренуватись, розподіляємо якимось чином наші національні збірні для того, щоб вони могли якісно готуватися до змагань.
Пане Матвію, нині держава припинила різні капітальні витрати, в тому числі в межах великого будівництва. І чи піднімає хтось питання про добудову хоча б деяких спортивних об'єктів, ну, в меж, в яких є от висока стадія готовності, скажімо, наприклад, на Західній Україні? Бо ось знаємо, що, наприклад, в Рівному був майже готовий великий стадіон, а також палац спорту.
Ні, сьогодні, звісно, що і всі розуміють, що головне – це перемога. Головне питання – це наближення, наближення дня нашої перемоги для того, щоб потім можна було з новими силами взятися до відбудови нашої країни. Тому сьогодні всі розуміють, що е, треба, треба працювати, треба наразі концентрувати той ресурс, що є, на найголовнішій нашій меті. Все інше буде потім.
Пане Матвію, як долучаються до цього відновлення зараз наші колеги, наші друзі, інші країни, які нам допомагають, наші союзники? Чи розраховуєте ви на їхню підтримку і в галузі спорту?
Ну, так, звісно, і знову ж таки, фонд Юнайтед двадцять чотири, він розрахований на те, щоб через нього, да, нам надходила така допомога. Дуже багато е, допомоги нам іде від наших колег, від наших союзників, але ж поки що, поки що зрозуміло, що є певна пріоритетність. Головне, щоб е, Збройні Сили України не мали нестачі ні в чому. Головне, щоб наші люди, вимушено перемі-, внутрішньо переміщені особи і, і інші наші громадяни мали можливість жити нормально, нормальним життям, також допомагаючи нашій армії своєю роботою. А вже об'єкти спортивної інфраструктури, питання підготовки до змагань, то я думаю, що це вже вторинне питання, яке обов'язково до якого прийде, якому прийде час, але всьому, всьому свій час.
Пане Матвію, дякую вам за розмову, дякую за те, що долучились до ефіру. Це був Матвій Бідний, заступник міністра молоді і спорту України.